Вітаю вас, мої хороші! Ви на каналі Ганусині Викрутаси і з вами Гануся з Рівненщини. Зараз в мене почався новий черговий тиждень. Я на початку тижня нічого не підключалася, тому що робила такі дріб'язкові роботи. А зараз у мене вже є трошечки результату як у в'язанні, так і у майстерні. Тому хочу трошечки з вами поспілкуватися. І як я показувала у минулому тижневому щоденнику, що я в'язала шкарпетки. Я вже по них випустила відео «Історія одного клубочка». І в цьому відео я таки коротенько зупинюся на них і покажу, які шкарпетки у мене зв'язалися. А зв'язалися у мене ось такі шкарпеточки святкові, гарненькі. Знаєте, дуже економний, економні витрати цього моточка. Я в'язала на шпицях двієчка. І я так зрозуміла, що в мене залишилося ще на одну пару. І я там у відео запитувала, можливо, мені зв'язати мітенки, а можливо також зв'язати пару ще одну шкарпеток. У мене є як е, добавка до цієї пряжі ще пряжа ось такого схожого кольору з Alize Artisan. І я думаю, що я зв'яжу ще, мабуть, шкарпеточки, тільки но що сюди я вже добавлю е, ниточку гірчичного кольору або ж ниточку такого блакитного. У мене ще є і такий блакитний з Alize Superwash. Тому, мабуть, буде друга пара шкарпеток. І я поки що цей моточок відклала, так як я розпочала роботу з іншим клубочком ниток. І тут уже у мене шкарпеточки на ось такій стадії, бачите? Ну, я, звичайно, не корзинку заберу, а покажу вам саму шкарпетку. У мене замовили, ну, я не рахую це замовленням, бо замовлення я отримала в Тіктоці, правда, людина мені написала вже на Viber, але, ну, таке, в'яжу. Забере, то забере, а не забере, то будуть для наявності. У мене був моточок ниточки Drops Nord. Ось етикетка з цієї нитки.
Будь ласочка. Але в мене був тільки один моточок, і ну, замовниця захотіла червоні шкарпетки. Але я розуміла, що мені цього моточка не вистачить на пару шкарпеток, хоча шкарпетки будуть тридцять шостого розміру, тридцять шість тридцять сім максимум, вона говорила. І я запитала в неї, чи можна чимось їх зміксувати, але бо в мене більше червоної пряжі немає. Вона сказала, що можна. Ну, і от я вирішила зробити ось такі, трошечки їх урізноманітнити. На резиночку я додала, ця ниточка, звичайно, чуть тонша. Це у мене залишок від якоїсь шкарпеткової пряжі, і я її вирішила поєднати з цією. Але щоб воно якось, ну, не так замітно було, ну, на камеру воно, я вам скажу, більше замітно, що цей більш холодніший колір, а цей тепліший. А вживу воно, ну, мало відрізняється. І ось я ще захотіла сюди дати якусь контрастну, тобто білу ниточку. Будуть шкарпетки такі більш святкові, більш новорічні, і тому я додала ще білу. Я зробила оцей рулик, він, звичайно, не такий, як дівчатка роблять рулик. Я просто зв'язала лицьовими петлями декілька рядочків, набрала звичайним способом довгий хвіст, зв'язала декілька рядочків лицьовою в'язкою і тоді перейшла на резиночку. Резиночку я в'язала, як ви бачите, бабусиними схрещеними петлями. Так вона мені, ну, якось більш подобається в цьому носочку. І далі я, щоб у мене був якийсь більш плавний перехід, я тут такий маленький, невеличкий жакардик через одну петельку зв'язала, пустила білу нитку і далі вже перейшла в'язати на цю пряжу Drops Nord. Зв'язала п'ятку ущільнену, хоч я якби не дуже бачу в ній якоїсь переваги, але вона мені подобається тим, що вона більш компактніша. Дівчатка, бачите, вона ось така більш зібрана, і коли треба, вона роздається, але взагалі на носку воно більш естетично виглядає. П'ятка у мене тут е, підковка трикутна.
І я вже вийшла з п'ятки, вже набрала петельки по боку і буду далі вив'язувати ось саму стопу шкарпеточки. Не знаю, вистачить мені ниточки чи ні. Якщо буду бачити, що не вистачає, то в мене тут ще є один клубочок. Бачу, по товщині вона така сама, тому що це грубша нитка, як оця чотирьохнитка. І я її в'яжу на спицях два з половиною. Зазвичай я шкарпетки в'яжу на двійці, а ці я в'яжу на два з половиною. Пряжа дуже приємна в роботі, м'ягенька. Це ж той, та лінійка, що йде з альпакою. Надіюся, що шкарпетки будуть і теплі, і міцні, і красиві. Ось такому, на такому етапі зараз у мене це в'язання. І я зараз вам покажу, що ж роблю я ще. Немає фокуса. Клубочка поставлю сюди, щоб трошечки фокусувалося. Ось. Тиденьки. У мене тут далі дундага, я вам показувала її початок. Починалася вона ось так, як ви бачите. Такий сіренький колір з зеленцею. Далі вона йшла ось так, так. Дівчата, камера показує голубий, насправді він патрульний. І тут далі переходить у зелений такий самий патрульний, не то він, знаєте, м'ята, не то бірюза, щось ось таке не, не, не зрозуміло що. Ось тільки я вже вив'язала, ну, сантиметрів, мабуть, п'ятдесят. Ви не дивіться на корявість моїх петельок, воно все гарно попереться, заблокується і буде все рівненьке, як у попередньому моєму палантині. Буду в'язати, поки мені вистачить цього клубочка. Там ще має бути десь такий рожевий колір, я не знаю, десь туди треба доколупатися до середини. Ось там він трошечки проглядає. Це, бачите, ось такий, е, такий рожево-лавандовий трошечки. Ну, дуже гарно пофарбована пряжа. Е, мені подобається таке розфарбування, і я помаленьку в'яжу. Хочу, як я вам казала, вже вив'язати декілька таких палантинів. От, ще хочу показати вам зараз, як от та ниточка ближче на камеру розкрилася. Палантин у мене тут біля мене. Ось подивіться, бачите, як воно забило полотно, яке воно гарне. О, ну, звичайно, вам нитка, це ж скрутка в неї така, вона прядена, І вона неоднорідна трошечки скрутка, то є такий нібито чуть рельєф на петельках, але все рівно мені здається, що непогано вона виходить. Ось така, подивіться, красота яка. І вона така тепленька, вона така, ну, чуть поколює, але нічого страшного. Єдине, що мені в цій ниточці не дуже подобається, друзі, ще в тому моточку таке не було. А в цьому, ось дивіться, ось такі, я не знаю, де вам знайти, ось такі смітинки по всій ниточці. І їх я прала, о, бачите, ріп'яшки ось такі, по всій ниточці вони тут присутні. Я її попрала, багато витрусила звідси цього сміття, і все рівно його ще вистачає. Ось, бачите, цілі такі, десь ті овечки бігали по лопухах, по ріп'яхах, начіпляли на себе, і воно не дуже чисто вичесане. Але це в процесі воно вибирається, випирається в процесі прання, і річ получається дуже гарною і дуже-дуже теплою. Багато дівчат, дивлюся, в'яжуть з дундаги не тільки аксесуари, в'яжуть також і рукавички, і шкарпетки. Хоча шкарпетку треба в'язати, треба додати якусь ниточку сюди ще, бо вони, ну такі, вони дуже, бачите, без скрутки, і вона, ну, не, не міцна нитка. Ці шкарпетки тільки тако вдягнути і лягти спати, більш нічого. Ось такі в мене в'язальні справи. Надіюся, що ще щось зв'яжу до кінця тижня. А не зв'яжу, то так і буде. Я вам показала, чим я займаюся. Я за результатами не гонюся, я роблю в міру своїх можливостей. Уже два дні у нас мороз, біло, квіти мої вже померзли. Як би мені цього не хотілося, але проти природи не попрешся. Насіння ще лишилося зібрати з цинії. Я думаю, що ще цей мороз мені шкоди не завдав моєму насінню, так що ще буду збирати. І в майстерні працюю переважно над дідухами. Піду, покажу, що я там роблю. А тиждень у майстерні у мене пройшов над виконанням одного замовлення. Знаєте, дуже-дуже приємно, коли до тебе повертаються твої замовники через декілька років і хочуть знову щось у тебе замовити. Історія ж з цієї замовниці така не, надзвичайна. Побачила я на своїй сторінці у Facebook, що є повідомлення у меседжері. Заходжу і читаю, чи можна зробити у вас замовлення. Ну, якби дивлюся у переписці, переписка в нас уже з замовницею була, піднімаюся вгору по сторінці, дивлюся, перед самою війною, буквально за декілька днів до війни я для неї відправляла замовлення, букет на подарунок мамі. Війна, як ми знаємо, почала, розпочалася в нас у лютому, і вже тоді я отримувала замовлення на восьме березня на подарунки. І от це замовлення було саме таке. Дочка замовила для своєї мами букет в подарунок на восьме березня. Я була для неї вже відправила, і коли я звернула увагу на адресу, в адресі було місто Енергодар. Ну, як ми всі знаємо, Енергодар в окупації. Потім вона мені пише, я у вас вже робила замовлення. Зараз територіально я проживаю у Франції, але я хочу замовити у вас дідух. Ось дівчатка зробила ось цей дідух я для неї. З елементами соломоплетіння вона побажала. Два таких лавандових букетики. Ну, в замовленні якби не було там уже конкретно сказано, що вона хоче, ну вона от сказала два лавандових, щоб були і лаванда, і сухоцвіти, і оці пухнастики. От таке було е, правило. Е, і ось там у мене на стіні осінній віночок, я вже знімала про нього аж два шортс відео на своєму каналі в Ютубі. І букетик до нього. В такому самому стилі, в таких самих кольорах. І знаєте, друзі, як приємно, коли люди так, вони залишили свою рідну землю не за своєю волею, як ми знаємо, вони залишили свою рідну землю через те, що на неї прийшли непрошені загарбники.
Але все рівно вони хочуть мати ось таку звісточку свого рідного краю, хочуть мати свої традиції, хочуть відчути запах цих квітів, які ростуть на нашій землі. І знали би, з якою я насолодою, з якою я позитивною такою наснагою виконувала це замовлення. Вже я з людиною зв'язалася, для неї замовлення має забрати перевізник. І мені дуже-дуже приємно, що люди до мене повертаються, що люди цінують те, що я роблю. Значить, я роблю щось правильно. А ще мені хочеться, мені от такі замовлення дуже приємно виконувати, тому що ти розумієш, що людина хоче наближити, наблизити себе до своєї батьківщини хоча б так. І з дотиком до кожного колосочка, до кожного, до кожної квіточки я передала оте рідне, оту любов до своєї землі для неї. І от саме в цих букетах, саме в цих роботах ми, українці, пов'язуємо одне, пов'язуємося одне з одним. Вибачте, що трошки на емоціях, просто мені, ну от якось так моя душа і мій розум відчуває оце все. І ще я працювала над ось такими детальками. Це ангелочки, але щоб вони не були такими сумними, я їх вирішила прикрасити трошки ось такими кольоровими нитками. А до цього мене надихнуло відвідування Пінтереста. Там я побачила такі ж жар птиці, зроблені з соломи також, із додаванням ось таких різних перев'язів ниткою, кольоровою ниткою. І мені це сподобалося. Я вирішила це все втілити в своїх ангелочках. Мені здається, що в мене це вдалося. І знаєте, от коли там робиш один на місяць ангелочок, ну воно все рівно так не виходить. Коли ти вже робиш декілька, ну, підряд, вже в тебе набивається рука, вже в тебе воно виходить ось таке набагато рівніше, набагато охайніше. От. Я вже більш-менш задоволена своєю роботою, ой, саме по ангелочках.
А ще я почала працювати знову над сніжинками, і подивіться, яку кучу сніжинок я наробила. У сніжинках також я почала використовувати, дівчатка, фарбовану солому. Я почала фарбувати солому. Як фарбувати? Я фарбую лагуруси, в мене є фарба, і я оці кусочки соломи, які я приготувала для сніжинок, просто замочую в ній. Ну, дивлячись, яку, наскільки, яка концентрація фарби у мене там залишається, підсушую, ну, не до кінця, тому що це все треба робити з мокрої соломки. Ось, і ось роблю ось такі сніжиночки. Сніжиночки всі різні. Мене дівчатка на Фейсбук питали, де я беру схеми на свої зірки. А ніде, дівчата, я просто отак складаю, підтягую, підсовую, дивлюся, як мені, щоб мені вийшло щось, ну, більш-менш, що мені подобається. Ось такі зірочки. Також почала додавати я сюди кольорову ниточку, фіксувати його кольоровою ниточкою. І це, мені здається, також додає якусь таку родзиночку у моїх сніжинках. Ось цю взагалі зробила на виворіт. Е, бачите, червона соломинка чомусь, ну, от що мене вразило, що соломина зсередини трубочки, бачите, набагато інтенсивніше окрашується, як вона окрашена ззовні. Ззовні вона не вбирає в себе стільки фарби, тому що ззовні вона така глянцева, а всередині не матова, і тому вона більше насичується фарбою. Ось така ніжненька з рожевими відтінками, бачите, там підсунула, там вище зв'язала, там нижче, і виходить така, оці промінчики, зірочки, получаються на різній відстані від центра. І ось така в мене сніжинка вийшла. Знаєте, я не дуже люблю ораторську, ну, розхвалювати щось там, розказувати, кому буде цікаво, я якось зніму відео про те, як я роблю, якщо вам це буде цікаво, звичайно. Не хочеться просто дарма над цим працювати. Тому що в той час, ви знаєте, що якийсь майстер-клас відзняти, це не так швидко.
Ну і тут ще декілька залишилося, дві. Ось така і ось така. Якось так. Трохи наробила. Ну і почала робити черговий дідух. Дідух замовили саме в таких монохромних натуральних кольорах. Трошечки додаю висвітлених колосочків і підфарбувала собі дещо ось такого синього кольору. Багато таких вже зробила, і людям хочеться ще таких. Так що, якщо людям хочеться, то чому ж мені не робити? Я з задоволенням це виконую. А на вулиці зимно. Бачите, як морозець побілив все довкола. Ще не хочеться, звичайно, морозу, там ще листя на деревах жовте-жовте, а тут уже біло-біло. Дав би Бог, щоб ця зима заморозила і скувала наших ворогів, щоб вони не змогли рухатися далі, а поперли назад на свої болота, а залишили нас у спокої, щоб ми могли жити, працювати в своє задоволення, щоб ми знали, що з нашими рідними, близькими все добре, що над нами нічого не літає. Так що тримаємо кулачки за наших хлопчиків, щоб все було в нас добре, щоб все наладилося, і ми зажили мирним, тихим життям. Дякую за увагу. Всього вам найкращого. Бережіть себе.